Рішучий, відважний, веселий та справедливий на перше місце завжди ставив інших. Таким легендарного кіборга Валерія Красняна запам'ятали його друзі та побратими. 27 листопада на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців поховали безстрашного воїна із позивним «Барс». Тож, що про людину-легенду розповідають близькі, які переживають біль непоправної втрати? Далі у сюжеті.
27 листопада Буковина попрощалася з легендарним кіборгом Валерієм Красняном, відважним воїном, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. У 1996 році він вступив до організації «Тризуб» імені Степана Бандери та відстоював українське питання на національному, церковному та громадянському рівнях. У складі миротворчих сил був у Азербайджані, Грузії, Нагірному Карабаху. 2014 року пройшов Іловайськ, Щастя, Піски, Донецький аеропорт, після чого отримав ім'я «Кіборг». З 2018 року воскова фігура героя знаходиться у музеї становлення української нації. Володимир та Ігор познайомилися з Валерієм ще в організації «Тризуб». Відтоді підтримували зв'язок. Розповідають, деякий час кіборг був за кордоном, але після початку повномасштабного вторгнення повернувся, щоб відстоювати незалежність України.
Його лише запам'ятав веселим завжди, бадьорим завжди, першим завжди переживав за людей. Саме перше для нього були це хлопці і справедливість, да, і за чого він вічно страдав і за свою справедливість.
І справедливий був.
Людина дуже чудова.
Веселим, в першу чергу, суровим в деякій мірі. Ну, наше обще було хобі рибальство. Разом ходили на рибалку. Ну, це може зайве таке, що там він вчив, як ловити, то толстолоба навіть. Оце вже хочу таку нотку сказати, трошки, ну, приємно. Да. О. То, що він був хороший рибак і справедливий.
У Валерія Красняна був позивний «Барс», який він отримав ще у 2014 році, коли пішов воювати за Україну.
Він хоч високий, крепкий хлопака був, царство небесне, він дуже тихо ходив, от він як кіт. По снігу, що його реально чути не було. Бо є такі, що ходжуть так, це він дуже тихо, і це саме головне було для як у зоні виконання дії, і як для розвідки це був плюс.
Олександр Паращук знав Валерія Красняна ще з часів Майдану. Запам'ятав загиблого героя рішучим, відважним, цілеспрямованим.
Знаєте, є такі люди, які, ну, напевно, вже не дають задню і здобуття свободи та незалежності якби є основною ціллю життя. І, напевно, він цей свій шлях пройшов з гідністю. На жаль, війна забирає краще.
Для багатьох він був вчителем останнім часом, тому що прийшло багато мобілізованих хлопців, які не воювали, і він проводив вишкіл. Спочатку тут на полігоні, потім уже безпосередньо в районі бойових дій навчав багато. Я знаю, що багато хлопців йому вдячні. Він був чудовим командиром, завжди стояв за хлопців, за кожним із них, як починаючи з 2014 року. Бо я знаю багатьох його побратимів.
Валерій завжди був дуже мотивований, завжди рвався в бій, завжди вважав, що це лише частина боротьби за вільну Україну, що після того, як ми переможемо, то ми маємо скласти зброю, відбудовувати нову державу. Взагалі він вважав, що ми перемогли ще тоді, коли не здалися, а зараз просто зачищаємо територію. У нього був величезний військовий досвід, він завжди був уважний до всіх, завжди давав поради, завжди відповідально відносився до безпеки.
Ілля Хоч познайомився з Барсом кілька років тому, але безстрашний воїн став для нього справжнім другом.
Це людина, сказати, що з великої літери, це нічого не сказати. Це був воїн, це була людина мужності, честі, гідності. Він завжди був на стороні правди, добра. І він відчував, що Україна потребує таких, як він, і тому він його не воєнкомат, не робив призов, він сам йшов.
Відтак додає, ім'я героя мають пам'ятати, адже це людина-легенда.
Я в першому своєму пості написав звернення до всіх гілок влади наших, до Чернівецької обласної військової адміністрації, до Чернівецької обласної ради і Чернівецької міської ради, щоб вийти, проголосувати на сесію, вийти з клопотанням на президента України про присвоєння Валерію Красняну звання Героя України і готовий, сказав, сам поставити підпис під цим.
Через трагічну смерть легендарного кіборга без батька залишилися дві доньки та син.
А Валерій ще й був таким батьком. Батьком для своїх дітей, для своїх дочок, для свого синочка. Добрим чоловіком, гідним господарем, майстром на всі руки. Але він мусив воювати, бо тому що його країна у біді, його діти у небезпеці. Тій небезпеці, яку ще навіть не відчуває абсолютна більшість України.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.